Ще раз доброго дня. Ми знаходимося в Зимній воді, так?
Так.
Зараз вулиця, на якій вулиці ми знаходимося зараз? Ви тут проживаєте рядом, я так зрозумів.
Шухевич. Шухевича. Ну, я.
Вулиця Шухевича. І от в нас наболівше питання, я думаю, не тільки ви, а другі жителі, і так аналогічно те саме і Львівської області, і України, економлять на нас електроенергію.
Так.
А в кінцевому результаті ми проїжджаємо і проходимо по вулиці Шухевича, і ми бачимо, як гарно і світло горить у нас електроенергія, освітлюються наші дороги. Ви не можете сказати свою думку по поводу цього питання? Як ви вважаєте, наша держава це правильно робить чи неправильно?
Ну, потрібно, на мою думку, економити, бо тяжкі.
Ми не заперечуємо, так, що економити, але не в такому розумінні, що на людях економити, а на сьогоднішній день зараз білий день і світить вся вулиця, і вся земна вода освітлюється фонарі, так?
Так. Так. Ну, я думаю, що фонарі треба завжди слідкувати, виключати. То все. То повинна інстанція якась за тим слідкувати.
Слідкувати.
Так.
Вони фактично виходить так, що вони слідкують за економією електроенергії на людях, а на вулицях, що світить електроенергія, вони не економлять.
Так.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, пане Ярослав?
Ярослав, Ярослав. Так.
Добренько, щиро дякую. Громадська палата Львівської області. Мене звати пан Андрій.
Прошу, прошу. Дякую, дякую. Дякую.